Всім привіт! 28 грудня. Нарешті розпочинаємо будівництво нашої плити. В цьому відео покажу, що я назбирав, з чого будемо робити. Ну а сама робота вже вийде в наступному відео. І так, розпочнемо з труб. Труби у нас 150 в діаметрі. Товщина стінки 5 мм. Кожної труби по 2,20. Тут у нас три труби йде. На стиках ось нічим заварювати не буду, просто обкладу кирпичом. Хто, можливо, бачив, у третій теплиці я робив саме так. Далі поставимо котел, це на воду. Тільки потрібно ще його всередині почистити. Чистить буду болгаркою і пелюстковим кружком. Ось, досить непогано чиста. Ну і далі поставимо саму плиту. Скажу вам, задум самої плити з котлом досить непоганий, тому дочекайтеся обов'язково наступного відео, комусь точно знадобиться. Тим більше зима тепла, до весни, думаю, що можна встигнути. Хто там може планує щось зробити, якусь буржуйку. І так, далі маємо кирпич БУ, тут у нас цілий. Далі йдуть половинки. Ну і пісок, глина, як завжди. Пропорцію буду робити 2 відра глини і відро піску. Ось так. Ще маємо стару стиральну машину, це йтиме теж на підпор. Ось. Ледве не здали її на металолом. Нікому не потрібна, але досить непогана, крепка ще. Поставимо її ось сюди. І вже будемо виводити наверх, робити димоход. Ось такі, друзі, справи. А на цьому все. Слідкуйте, далі буде. Всім пока.